Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Московити – давній та лютий ворог українців. Ця кривава ворожнеча, можна сказати, цивілізаційне протистояння, битва не на життя, а на смерть, сягає корінням в сиву давнину, коли ще за часів Древньої Русі увиразнилася і набула чітких рис боротьба між русинами, руськими людьми, русичами, як тоді називалися українці, та Ордою. А хронологія подій така. Після дроблення Русі на удільні князівства у тисяча сто шістдесят дев'ятому році Володимирський князь Андрій Боголюбський проголосив себе незалежним від великих князів київських володарем Залісся, північних руських околиць. Змішавшись з татарами та угрофінськими племенами, залісці пограбували і розорили Київ. Ось приблизно з тих пір і почалося це смертельне протистояння. Після нашестя монголів Залісся на кілька століть увійшло до складу імперії Чингізідів Золотої Орди, а саме до її західного улусу Джучі, тоді як Русь з часом доєдналася до іншої європейської держави Великого князівства Литовського, Руського і Жемантійського. У другій половині п'ятнадцятого століття Московське князівство розпочало активний наступ на українські і білоруські землі, бо вже тоді у Москві сформувалася доктрина Третього Риму, і московські князі почали активно збирати руські землі, що входили раніше до Великої, як дехто з істориків її називає, Київської Русі. За цей спадок відбулося кілька війн, у яких українці брали активну участь, і воювали вони, звісно, проти московитів. У шістнадцятому столітті українські козаки брали участь у всіх війнах Великого князівства Литовського та згодом Речі Посполитої проти Московії, яка цього часу, а саме за князя Івана четвертого Васильовича Грозного, стала іменуватися Московським царством. Активно залучалися запорожці до драматичних подій смутного часу на Московії. Зокрема, саме їхніми зусиллями на московський престол був посаджений цар Дмитрій Перший, якого в історіографії чомусь називають Лже-Дмитрієм. У безперервній війні, що охопила московські землі, брала участь значна частина війська Запорозького. Окремі корпуси запорожців налічували по десять і більше тисяч шабель. У походах на Московію короля Сигізмунда третього та Лжедмитра другого козацькі підрозділи здійснювали рейди аж до Архангельська і Вологди. Згодом запорожці відіграли головну роль у змаганнях королевича Владислава Вази за московський престол, на якому з тисяча шістсот тринадцятого року всівся молодий Михайло Романов.
Владислав зібрав всяке таке наймане військо і в квітні тисяча шістсот сімнадцятого року рушив із ним підкоряти приналежні йому за законом терени. Але пізньої осені армія ув'язнула в дрібних боях та зазимувала під Вязьмою. Владислав буквально благав нового запорозького гетьмана Сагайдачного про допомогу. Зібравши двадцятитисячне військо і вибивши з короля великі привілеї для України, Сагайдачний рушив в межі Московської держави. На своєму шляху гетьман захопив міста Путивль, Лівни, Єлець, Лебедянь, Скопіно, Шацьк, Касімов, Зарайськ, Коширу, Коломну. Розбив ополчення князів воєвод Пожарського і Волконського і двадцятого вересня безперешкодно з'єднався з рештками польського війська королевича Владислава. Поблизу столиці гетьман Конашевич Сагайдачний зійшовся у герці з царським воєводою Бутурліним і переміг його. Після цього запорожці підступили до мурів Москви і в ніч перед святом Покрови Пресвятої Богородиці почали штурм в районі Арбатських, а потім Тверських воріт. Раптом під час боїв на мурах Москви командувач об'єднаною армією литовський гетьман Ян Кароль Ходкевич звелів козакам припинити атаку і відступити, бо польські та московські посли вже потаємно домовилися про мир. Відійшовши від Москви, козаки здобули і знищили сильне місто Калугу, по дорозі в Україну наводячи жах на московицькі поселення. Ще донедавна у тих місцях відправлялися церковні літургії про визволення від злих запорог. У тисяча шістсот тридцять другому — тридцять четвертому роках відбулася нова Смоленська війна між Річчю Посполитою і Московією. дванадцятитисячне козацьке військо на чолі з гетьманом Тимошем Орендаренком проводить ряд блискучих операцій, через що уряд Московії визнає їх особистими ворогами. Зокрема, виконують одну з провідних ролей у деблокаді оточеного москалями Смоленська. Також кіннота полковника Тараса Трясила відіграла вирішальну роль в бою під Щелкановим десятого квітня тридцять четвертого року, де була вщент розбита московська армія. П'ятитисячне запорозьке військо полковника Яцька Острянина узяло і розорило Валуйки, а потім обложило Білгород. Козаки взялися до спустошення краю, доходячи до Великих Лук, Ржева, Можайська, Калуги і Козельська. Було знищено сотні сіл, взято в полон багато жителів. Перенесемося в часи становлення козацької держави. Ще за життя гетьмана Богдана Хмельницького тимчасовий військовий союз між Московським царством і військом Запорозьким було розірвано, бо укладався він під тиском обставин і на певний час, а коли активні бойові дії затихли, Богдан побачив на ділі нових союзників і вжахнувся. Але на цьому його життя обірвалося. Московити ж не змогли змиритися з втратою України, тому спровокували міжусобну боротьбу серед козаків і підтримали морально, фінансово і збройно опозиційні до гетьмана Івана Виговського сили. В середині червня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в Україну під приводом приборкання свавільників прибули війська князів Шереметєва та Ромодановського. Московські війська поводилися на лівобережжі, як в окупованій країні, розоряли міста, грабували і вбивали.
Між тим Україна за Гадяцькою угодою увійшла до складу Федерації Речі Посполитої як третій рівноправний член Республіки трьох народів під назвою Велике Князівство Руське. А у відповідь на військові дії московських воєвод гетьманський уряд вирішив відповісти військовою акцією на московській території. Паралельно з гетьманом воєнні дії проти московитів у Білорусі розпочав полковник Іван Нечай. Уся зима і весна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року пройшли у постійних сутичках гетьманських і московських військ у прикордонних районах та під Києвом. У квітні п'ятдесят дев'ятого року велетенське московське військо підходить до Конотопа, стратегічно важливого міста на українському прикордонні, де тоді перебувала найбоєздатніша на лівобережжі частина гетьманських військ. Три козацькі полки на чолі з сіверським наказним гетьманом Григорієм Гуляницьким. Місто опиняється в повній облозі. двадцять дев'ятого червня гетьман Виговський, завдавши московитам декілька поразок, з основними силами підійшов до Конотопа. Московські війська на чолі з князем Трубецьким у ході вирішальної Конотопської битви зазнали нищівної поразки. Ось як про це писали російські історики. Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи тисяча шістсот п'ятдесят четвертого і п'ятдесят п'ятого років, загинув за один день і вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести у поле такого блискучого війська. У жалібній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу і жах охопив Москву. Під тиском воєнних поразок Москва була готова до переговорів з урядом гетьмана Виговського та згодна визнати факт існування козацької держави. Проте українці не змогли скористатися цією перемогою. Незабаром через внутрішні міжусобиці та активну підривну роботу московських послів та воєвод Іван Виговський був змушений зректися гетьманської булави, а створення Великого князівства Руського залишилося лише на папері. Новий гетьман Юрій Хмельницький розірвав Гадяцьку угоду, уклав мир з Москвою та підписав нові Переяславські статті, що встановлювали над козацькою Україною московський протекторат. Так почалася руїна, найбільш похмурий період в історії козацької України, який спровокувала і всіляко підігрівала Москва, в результаті чого козацька держава фактично втратила свою незалежність і була роздерта на шматки більш сильними сусідами. Вже наступного тисяча шістсот шістдесятого року гетьман Юрась Хмельницький під тиском старшини та військових обставин розірвав угоду з Москвою і підписав Слободищенський трактат про перехід Гетьманщини до складу Речі Посполитої. Почалася затяжна війна поляків з московитами на українській території. У тисяча шістсот шістдесят третьому році, після зречення булави Юрасем Хмельницьким, Україна вперше розділилася. У Гетьманщини стало два гетьмани. Правобережні полки залишалися під владою Польщі, лівобережні визнавали владу Москви.
Між козаками розпочалася кривава громадянська війна, роздмухана і підживлена Москвою. Це була справжня трагедія українського козацтва. Колишні соратники і побратими тепер змушені були воювати один проти одного. Врешті у тисяча шістсот шістдесят сьомому році було укладено Андрусівське перемир'я між Річчю Посполитою та Московським царством, яке закріпило поділ України між цими державами по Дніпру. Але з цим було незгодне козацтво. Під впливом всенародного обурення Андрусівським договором у містах Лівобережжя тисяча шістсот шістдесят восьмого року спалахнуло повстання проти свавілля московських залог. Правобережний гетьман Петро Дорошенко, якого називали «сонцем руїни», знову об'єднав Україну під однією булавою. Та, на жаль, ненадовго. Москва вміла купляти і торгувати, тому вже наступного року лівобережна старшина знову присягає на вірність цареві. Це спричинило нові ріки крові, якими заливалася українська земля. В Україні стало одночасно чотири гетьмани. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році Москва робить спробу захопити правобережну Україну руками гетьмана Івана Самойловича, який прагнув стати гетьманом обох сторін Дніпра. Але в результаті безперервної війни правобережжя перетворилося на пустку, і в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році за наказом московської влади Самойлович провів насильницьке переселення останніх українців з правобережної України на лівобережну, відоме як Великий Згін. Вже на початку вісімнадцятого століття гетьман Іван Мазепа вирішив вирвати Україну з московського зашморгу, який все дужче стискався на шиї українського народу і козацтва. У тисяча сімсот восьмому році козаки відкрито виступили проти порушення української автономії. двадцять восьмого жовтня відбулася зустріч українського гетьмана та шведського короля Карла дванадцятого, який прийшов з військом в Україну. Вони уклали союзницьку угоду, і Карл узяв Гетьманщину під свою протекцію. Тим часом командувач московськими військами князь Меншиков за допомогою зрадника сотника Івана Носа взяв гетьманську столицю Батурин і учинив там криваву різанину. Також московські війська взяли і Білу церкву, де знаходилась гетьманська скарбниця. Прихильників гетьмана Івана Мазепи московський цар наказав страчувати, каральні загони були розіслані по всій Україні. А люта зима, відома в історії як Грейт Фрост, значно зменшила і послабила шведську армію. У березні тисяча сімсот дев'ятого року кошовий отаман Запорозької січі Кость Гордієнко на чолі запорожців виступив проти московських полків і завдав їм кількох відчутних поразок, перш ніж з'єднатися з Мазепою і шведами. За це московити зруйнували саму Січ та знищили майже все населення на запорозьких землях. А після невдалої Полтавської битви Карл і його союзники з великими втратами та труднощами відступили до турецької фортеці Бендери. У січні тисяча сімсот одинадцятого року новий козацький гетьман Пилип Орлик та Кость Гордієнко розпочали військовий похід на правобережну Україну за підтримки татар кримського хана з метою визволення від московського панування українсько-татарське військо дійшло до Білої церкви.
Спочатку місцеве населення підтримало військо Орлика, проте згодом татари, порушивши угоду, почали грабунки. В той же час московське військо розпочало наступ і вибило Орлика на османську територію. Того ж року союзникам вдалося оточити та змусити до капітуляції на річці Прут у Молдавії московську армію на чолі з самим царем Петром. Згодом козаки ще кілька разів схрещували шаблі з московитами у тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час придушення гайдамацького повстання Коліївщини, а тисяча сімсот сімдесят п'ятого року відбулася ліквідація Запорозької Січі. Зрештою, Російська імперія таки знищила запорозьке та українське козацтво, ліквідувала Гетьманщину та українську демократію в цілому, остаточно поневолила український люд. Під час подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років воскресле та відроджене козацтво знову боролося з московитами за волю та незалежність. Ця боротьба відбувалася на декількох фронтах, подеколи одночасно проти комуністів та білогвардійців. Армія У Ен Ер, Революційної повстанської армії України Нестора Махна, Холодноярська республіка, численні отамани – всі вони смалили руський мір, який перся в Україну з червоними та триколірними прапорами. І ця війна породила багатьох героїв і вписала нові золоті сторінки в історію українського козацтва. Але тоді Україна знову програла набагато потужнішій машині смерті та знищення якої завжди була Московія, Росія, Ес Ер Ес Ер. У дві тисячі чотирнадцятому році на нашу землю знову прийшов лютий ворог з півночі. Його мета незмінна – знищити українців як націю, захопити Україну, наші надра, багатства, ресурси, умертвити нашу мову, історію, культуру і пам'ять. Але козацтво прокинулося знову. Ймовірно, це остання битва за нашу волю, за нашу батьківщину, за наше життя і майбутнє наших нащадків, вільних і гордих, сповнених пошани до героїзму предків. І ми цю війну обов'язково виграємо, бо у нас просто немає іншого вибору. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво «Книгу сили», дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Підготовлена до випуску і мала вийти у дві тисячі двадцять другому році і «Держава». Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!